Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Вітаємо вас у духовному просторі православ'я. З вами, як завжди, у цій порі програма «Православний вісник». Чи хотілося б вам хоч на якийсь час забути про політику, кримінал і рекламу? Тобто трохи відірватися від приземленого інформаційного поля та, подібно до ангелів, здійнятися ближче до небес? Якщо так, тоді ми запрошуємо вас провести найближчі двадцять хвилин разом та дізнатися про наступне. Хто забезпечує духовний захист столиці України? Якими подіями наповнили минулий тиждень українські віряни? Що, окрім курортів та мінеральних вод, може подарувати своїм гостям та паломникам Закарпаття? Київ, як і кожна столиця суверенної держави, має потужний військовий захист. Зокрема, київське небо охороняють найкращі аси українських військово-повітряних сил, готові за кілька секунд злетіти на перехоплення будь-якого ворожого нападу. Але існує ще одна потужна сила, побачити яку неозброєним оком неможливо. Це величезна армія безплотних небесних сил, здатна протистояти будь-якій духовній агресії. Дивовижно, але головнокомандувач цієї армії, грецькою мовою архістратиг, вже багато століть поспіль є небесним патроном золотоглавого Києва. Його ім'я Михаїл, і зображення цього верховного архангела з вогняним мечем у руці прикрашає столичні герби та прапори від часів Київської Русі і до наших днів. Проте, чи знаємо ми таємницю імені архістратига Михаїла? Та чи усвідомлюємо взагалі, хто ж вони такі, загадкові ангели, мешканці неосяжного неба? Сподіваюся, наш перший сюжет допоможе відповісти на ці запитання.
Мі-Ка-Ель, або українською «Хто як Бог». Навіть ім'ям своїм Михаїл стверджує: ніхто не може бути рівним Богові. Цю істину він відстояв у битві з повсталим Деницею, перемігши демонські полки. Архістратиг означає головнокомандувач ангельських сил, адже Михаїл очолює протиборство ангелів із дияволом та усіляким беззаконням серед людей. Взагалі слово «ангел» в перекладі означає «вісник», сповіщати людям волю Божу, відкривати таємниці віровчення, благовіствувати про великі справи. Саме до цього і прикликані ангели, серед котрих ми вирізняємо сім найвищих. Це архангели Гавриїл, чиє ім'я означає «сила Божа», Рафаїл – цілитель людських немочей, Уриїл – просвітитель світом Божим, Селефеїл – той, хто пробуджує на молитву, Ієгудиїл, який зміцнює людей, що прославляють Бога, Варахіїл, архангел, який роздає нагороду і благословення за добрі вчинки, та Ієремиїл, ім'я якого означає піднесення до Бога. Найбільш шанований серед них саме Михаїл, покровитель багатьох країн і міст, серед яких і золотоверха столиця України. Взагалі, свято архістратига Михаїла можна справедливо назвати православним днем Києва. Щоб відчути його значення в житті нашої столиці, варто лише поглянути на міський герб або завітати на Майдан Незалежності. А з'явився Божий архістратиг в духовній історії Стольного Града після Володимирового хрещення. На цьому наголошує відомий історик та києвознавець Михайло Кальницький, який цього дня святкує День Ангела.
В Києві християнство у дев'ятсот вісімдесят восьмому році остаточно ствердилося над колишнім язичництвом. І така вийшла перемога божественних сил над цими попередніми силами, які ототожнювалися з силами темряви. І, може, це якраз було близько до того, як сам архістратиг Михаїл переміг сатанинські сили і ствердив силу божественну.
З-поміж древніх київських святинь, пов'язаних з архістратигом Михаїлом, згадаймо і Михайлівський Золотоверхий монастир, і стародавній Михайлівський собор Видубицького монастиря, але вшановують найвищого з архангелів не лише на землі, а й під землею. Свідчення тому Звіринецький печерний храм в ім'я Михаїла, найдревніша сакральна пам'ятка столиці, яка сьогодні входить до відбудованого Архангело-Михайлівського Звіринецького монастиря. Отже, відзначаючи православний день Києва, нам варто пам'ятати, що Архангел Михаїл не просто символ, а небесний охоронець нашої столиці. А ще
Хотілося б, щоб кияни відчували себе дітьми Києва і от, е, дітьми Києва під патронатом Святого Михаїла і були гідними цього покровительства, щоб ми е, Київ ніколи не зраджували, щоб ми всі Київ завжди захищали від усяких е, ворожих наступів і негараздів, як колись архістратиг Михаїл відбив наступ чорних сил.
Апостол Павло в одному зі своїх листів стверджує: не ангелам Бог підкорив майбутній всесвіт. Так, саме людина є вінцем Божого творіння. Адже створена за його образом та подобою, має вищий дар свободи вибору та творчості, та здатна наповнювати цей всесвіт добром і любов'ю. Але для того, щоб робити це, нам все ж таки треба ставати подібними до ангелів, тобто постійно пам'ятати про небесного Творця, намагатися служити йому відповідними справами, а ще спостерігати його славу під час богослужіння, відвідуючи храми, ці справжні амбасади неба на землі. Про те, як це вдавалося українським вірянам упродовж останнього тижня, вже за мить подивимося крізь об'єктив нашого телелітопису.
Щороку Українська православна церква зміцнюється як духовно, так і кількісно. Минулого тижня в Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі Феофанії блаженніший митрополит Онуфрій очолив чин наречення вікарних архієреїв, а саме Веніаміна Міжинського, клірика Чернівецько-Буковинської єпархії, в єпископа Хотинського, Ісаакія Андроніка, намісника чоловічого монастиря Свято-Покровська Голосіївська пустинь, в єпископа Ворзельського, та Тихона Софійчука, намісника чоловічого монастиря на честь Різдва Пресвятої Богородиці в урочищі Церковщина, в єпископа Гостомельського. Рішення про призначення нових вікарних архієреїв було прийнято під час останнього засідання Священного Синоду нашої церкви. Участь у нареченні брав сонм архієреїв Української православної церкви. За усталеною традицією, кожен з наречених звернувся до архіпастирів зі словом. А вже наступного дня в трапезному храмі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври за літургією було звершено архієрейську хіротонію одного з наречених – клірика Чернівецько-Буковинської єпархії архімандрита Веніаміна Міжинського, в єпископа Хотинського, вікарія Чернівецько-Буковинської єпархії. Чин хіротонії за участю собору архієреїв Української православної церкви очолював блаженніший митрополит Онуфрій. Хіротонія з грецької дослівно означає рукопокладання. Це найурочистіший і найвідповідальніший момент у житті майбутнього архієрея. Наречений архімандрит Веніамін увійшов до вівтаря і, ставши на коліна та поклавши руки на престол, заслухав тайнозвершувальну молитву з Євангелія. А потому під вигуки «Аксіос», тобто гідний, нововисвяченого вдягали в архієрейське облачення. На завершення літургії предстоятель звернувся до єпископа Хотинського Веніаміна з першосвятительським словом. Того дня за богослужіння молилися численні прочани з Буковини, які мали можливість привітати свого земляка із знаменною подією. У Києво-Печерській лаврі відбулася посвята в кадети майбутніх захисників вітчизни. Урочистий молебень в трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія Печерських очолював вікарій Київської єпархії єпископ Боярський Феодосій. Хлопці, які навчаються в кадетських класах столичного ліцею-інтернату номер двадцять три, уважно слухали слова молитви, однак помітно хвилювалися. А як же, не щодня ж їм вручають погони. І от цей момент настав.
Ми обіцяємо відповідально та свідомо виконувати обов'язки кадета. І хай нам у цьому допомагає великий Бог. Обіцяємо!
Вітаючи кадетів із цією визначною подією в їхньому житті, владика Феодосій побажав їм передусім Господнього благословення.
Молитовно бажаю вам всесильної допомоги Божої у підготовці до служіння Батьківщині і народові. Благословення Боже нехай завжди перебуває з вами.
Посвята у кадети в лаврі відбувається вже восьмий рік поспіль. Коли у дві тисячі дев'ятому році в інтернаті відкрили перший кадетський клас, погони наділи двадцять шість вихованців. Сьогодні їх в ліцеї вже сімсот. Хочеться вірити, ці хлопці стануть гідними захисниками нашої вітчизни. І нехай їм допомагає Бог.
В Євангелії є крилаті Христові слова: «Там, де скарб ваш, там буде і серце ваше». Так, у житті ми частіше знаходимо те, чого шукає наше серце. Якщо воно просить земного, тоді і отримуємо земне. Якщо ж благає про духовне, тоді і результат відповідний. Ну ось, наприклад, що б ви хотіли відвідати в одній з мальовничіших областей України – Закарпатті. Хтось згадає цілющі мінеральні води та численні відновлювальні курорти. Але достатньо лише піднятися від звичайної метушні на закарпатську полонину, як наче відриваєшся від землі та починаєш відчувати спорідненість із ангелом. І це не дивно, адже там, на вершині, ми нібито наближаємося до небесного світу. Проте дотик до неба можна відчути в Закарпатті не тільки на полонині, бо духовна історія цього краю є насправді дивовижною та багатою. Життєдайну свічу православної віри до Карпатської Русі принесли ще в дев'ятому столітті святі рівноапостольні Кирило та Мефодій. Від цієї свічки згодом запроменіли лампади багатьох карпатських святинь. А що найголовніше, цей вогник увійшов до сердець людей і допоміг їм зберегти благодатний скарб православ'я крізь криваві століття переслідувань. Тому то паломницькі поїздки до Закарпаття є такими популярними серед сучасних прочан. Про паломництво та закарпатські святині дивіться більше у наступному сюжеті.
Закарпаття, як не згадати пісенні рядки про цей чарівний край, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Та не одними лиш мальовничими краєвидами багата ця Богом створена земля, а її древніми святинями. На території Закарпаття діє близько сорока православних монастирів. Це п'ята частина всіх обителей України. Днями Закарпаття приймало учасників щорічного форуму співробітників паломницьких служб Української православної церкви. Конференція проходила в Грушево на території Свято-Михайлівського монастиря, що належить до Хустської єпархії.
Я дякую всім вам, що ви сьогодні прийшли, щоб якраз тут у нас на Закарпатті провести це своє зібрання. А ви зв'язані з паломниками, ви направляєте і супроводжуєте тим, хто, тих, хто їздить по святим місцям. У нас нема якихось особливих загальноцерковних відомих святинь.
Ну, у нас більше, що можна побачити, це наших людей в храмах.
Про те, що закарпатці люди побожні, годі й говорити. Керівники паломницьких служб нашої церкви встигли в цьому переконатися під час багатьох попередніх поїздок, коли формувалися групи з різних регіонів України. А от ідея провести паломницький форум на Закарпатті належить архімандриту Пимену Мацолі. Всупереч своїм обмеженим можливостям, батюшка активно організовує поїздки як Україною, так і далеким зарубіжжям. Його знають у різних куточках православного світу і шанують.
Архімандрит Пимен надзвичайна людина. Відомо, що отець Пимен, можливо, за, е, за взірцем сучасного світу обмежений у можливостях. Тобто він не зрячий, він не бачить. Але за критеріями світу духовного, я думаю, він далеко попереду е, більшості тих, хто бачить.
Насправді, побачити і полюбити Богом створений світ можна чутливою душею. Наші ж паломники під час відвідин Закарпаття не приховували емоцій від побаченого, бо відчули красу цього краю в усіх її фарбах, побувавши у Хустській та Мукачівській єпархіях. Та як можна залишитись байдужим до цієї гармонії? Закарпатські храми – це щось неповторне. Побудовані на височині, вони невіддільні від довколишнього гірського ландшафту. Колись більшість старих церков були зрубами, які зодчі зводили без жодного цвяха, однак стояли споруди віками. Долі закарпатських храмів схожі з людськими. З роками траплялося багато чого, та переживши всі негаразди, вони як старенькі батьки, готові відкрити двері заради спасіння своїх дітей.
Тим часом на сьогодні все. І на завершення кілька думок. Не засмучимося з того, що більшість з нас не бачить ангельські сили, бо ще святий Антоній Великий казав: не велике диво бачити ангелів, велике диво бачити власні гріхи. І додам від себе ще більше їх виправляти. Також хочу зауважити, що свято на честь архістратига Михаїла та всіх сил безплотних – це також свято і нашої програми. Бо вісник, як ви пам'ятаєте, в перекладі і є ангел. Сподіваюся, що ми впоралися зі своїм головним завданням знову нагадати вам про існування небесного виміру нашого земного існування, нагадати про те, що над усіма нами Господь Бог та Його благий промисел, що справжнє щастя для людини – це служіння Богові, своїй вітчизні та своїм ближнім. Адже, пам'ятаючи про це, ми не будемо надто зациклюватися на таких земних миттєвостях, як, наприклад, вибори в Америці чи кадрові перестановки в нашому уряді. Бо пам'ятатимемо фразу зі священного писання: «Не сподівайтеся на князів та на синів людських, в них же немає спасіння». Натомість будемо шукати спасіння там, де воно є насправді, в Господі Ісусі Христі, та у втіленні на землі Його вищої небесної правди. Христос посеред нас і є, і буде.